Добрий день. Щоб зняти фару, ось таку з Volkswagen, потрібно розібрати все і повністю вперед, скинути бампер. Бо тут стоять такі підставки чи ребро жорсткості, не знаю, як воно правильно називається. Отак під фарою. І ти фару ніяк не витягнеш. Треба скинути бампер, скинути цю пластмасу, скинути болти. Як скинути? Відкрутити. Відкрутити зверху два, знизу два. Від'єднати фішку і потім вже витягнути саму фару. Та фара на герметичність обалденна, бо власник каже, що потіє. Ну і ця теж каже, що потіє, але тут ознаків потіння немає взагалі. Вона просто мутна. Якби вона потіла, то би всередині була таке ознаки грязі і потьоки були без середини, а тут їх нема. Ця теж буде сухенька. Сухенька і без ознаків потіння, це, я думаю, дев'яносто дев'ять і дев'ять. Але один відсоток даємо на те, що може потіти. Йдемо на провірку.